Друзі, вітаю! У нас у продажу з'являється Kia Forte 2016 року випуску з надійним атмосферним двигуном об'ємом 2 літра на передньому приводі. Додатково в автомобіль встановлено газобалонне обладнання і вписане в реєстраційний документ, завдяки якому ваша поїздка буде не тільки комфортною, а й дуже економною. Кузов автомобіля в збереженому стані, ніяких нарікань по кузову немає. Технічний стан автомобіля в доброму стані. Тож давайте з вами перейдемо до салону. Салон у нас темний, тканевий, в гарному стані. В комплектації має повний склопакет, датчик світла, кондиціонер, камера заднього огляду, мультикермо. Даний автомобіль ви можете придбати як в лізинг, так і за повну вартість. Тож хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай авто». До зустрічі!